Жляє над будинками і падає до ніг сріблястими сніжинками, лопати перший сніг, укрилась білим килимом, за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима. день дзень дзень день дзень дзень ден скоро новий рік летять сніжинки, білий сніг же випав на поріг. Знов дзвенить і всіх вітає з новим роком він. А дідно росаночками в червонім кожушку, привіз нам подаруночки у чарівнім мішку, ялиночка тресується, засяяли вогні нехай нам радість принесуть Ці новорічні дні. День-дзень-дзень, день. день, день Сніжинки білий, сніг вже випав на поріг. День-день-день, день-день-день, ден новорічний цвіт. Знов дзвінить і всіх літає знов.